Шановні діти, шановні гості, ми сьогодні зібралися у стінах бібліотеки, аби ще раз серцем і душею, своїм розумом згадати великого сина України, великого Кобзаря, генія, титана наукової думки Тараса Григоровича Шевченка.
Якщо запитатися кожну дитину, чи вона має улюблену книжку, то напевно, що вона скаже: «Так, я маю улюблену книжку», і буде називати різних авторів. Але якщо поцікавитися і запитатися у нашого народу, чи має він улюблену книжку, то, мабуть, усі б сказали, що це є «Кобзар» Тараса Григоровича Шевченко. У 1840 році сам Кобзар вийшов першим у кількості 600 примірників, з яких 50 продав, казав Тарас Григорович Шевченко, 200 роздарував, а 350 ніхто не хотів брати і задаром. Але ось ці 600 примірників, які пішли у світ і які побачили наш український народ, перевернули його свідомість. Якщо до того часу, до виходу Кобзаря, подорожуючі люди, які їхали теренами України, запитувалися: «Хто ви?», то наші люди казали: «Ми слов'яни». А після виходу Кобзаря вони сказали: «Ми українці». Ось що зробив Тарас Григорович Шевченко. Він підняв наш народ до рівня нації. Він фактично її і сформував. Наступним моментом, що він важливого зробив, він канонізував і вдосконалив нашу сучасну українську мову, якою соромилися розмовляти наші українські пани. Але з виходом Кобзаря усі російські критики, вони сказали: «Так, ми побачили, що тепер українська література вийшла на такий рівень, що може обходитись і без нашого російськомовного схвалення». Тобто усі, весь світ, і Росія, зокрема, вони побачили, що в особі Тараса Григоровича Шевченка на небосхилі української нації засвітився новий геній, який виведе цю націю на нові рівні розвитку. І через те, мабуть, 200 років Кобзар залишається пошанованим, він залишається улюбленим і народною книжкою для багатьох українців. Сьогодні діти присвятять частинку свого серця, свого розуму і свого таланту пошануванню такого великого генія, як Тарас Григорович Шевченко.
Свого раннього дитинства я пам'ятаю таку картинку.
В моєї бабці на селі на Львівщині на стіні висіли як два образки зображення Тараса Григоровича Шевченка і Івана Франка. Ми повинні вчитися, щоб бути, ну, великим народом і щоб справдилися слова великого Шевченка. І мене в сім'ї вольній новій не забудьте спом'янути незлим тихим словом. І запам'ятайте, що він завжди говорив: борітеся, поборете, вам Бог помагає. Ми з вами українці, ми з вами велика нація. І від того, чи ми справді будемо великою нацією, яку буде поважати весь світ, це все залежить від вас, від того, як ви себе будете вести, як ви будете жити і як ви будете вчитись.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, і лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить.
І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають, з мого світу дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте.
Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькає, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькою, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак по тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе.
Власний вірш присвячую Тарасу Григоровичу Шевченку. Дивлюся на тебе.
Дивлюся на тебе, а ти молодий, сміливий і вільний, як того хотів. Чуб кучерявий і книжка в руках, кобзар і дитина у тебе в ногах. Пальто й черевики вже пилом припали, згорьовану матір давно поховали. Ні жінки, ні діток, ні друзів знайомих, давно їх нема. Стоїш, споглядаєш, за що ти боровся, чого ти добився і що довелося тобі пережить. Весь світ, мов минуле, назад повернувся. Неволя, тортури, кайдани, тюрма. В зимовому парку незрушно стоїш ти, щасливе дитинство моє бережеш. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде собі Московщину, а дівчина гине. Якби ще сама, то нічого, а то стара мати, що родила на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що, люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються з вами.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить? Рибалоньки на світі немає.
Пливе човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і скіпок не стало. Недовгий шлях, як човнові, до синього моря, так і сиротині на чужину, а там і до горя.
Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Минають літа, люди гинуть, лютує голод в Україні, лютує в княжому селі. Скирти вже княжі погнили, а він байдуже п'є, гуляє та жида з грішми виглядає. Нема житка, хліби зійшли, радіють люди, Бога просять, аж ось із Києва привозять княжну. Мов сонечко зійшло над обікраденим селом, чорнобрива, кароока, вилитая мати, тільки смутна, невесела, чого б сумувати? Або, може, таке вже воно й уродилось?
Мій власний вірш присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку.
Світлій пам'яті Шевченка. Коли я була маленька, попросила свою неньку: "Розкажи мені, матусю, про дідуся, що в кожусі, що й у шапці волохатій, на портреті бабці в хаті, що портрети у квітках і вишитих рушниках, стоїть в центрі, на полиці, над книгами, у світлиці". Відповіла мені ненька: "Знай, дитино, це Шевченко, він поет, вірші писав, ще й картини малював, і у творчості невпинно рідну землю прославляв. Він хотів, щоб Україна була сильна, була вільна, щоб щасливим був народ, не знав горя і незгод".
Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота очиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино, біжи зустрічати, уже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, насилу діждала, і Отче наш тихо-тихо, мов крізь сон читала. Старий воли випрягає, занози ховає мережені, Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино? Я пак і байдуже, чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли батько. Війшов Марко в малу хату та й став у порогу, аж злякався. Ганна шепче: "Слава, слава Богу, ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати, я щось маю розпитати, дещо розказати".
Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога.
Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось.
І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться. Вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийме на руки і годує, і спать несе.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокурина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми. В неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонялись, і хилитесь, як і хилились, і знову шкури дерете з братів незрячих гречкосіїв.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі, дівочі, літа мої молодії марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі?
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає й воля, і не сите й не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і серця живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущий замісить, кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли відпочить, ляжеш, Боже, втомлений, і даси нам жить. Ми вірим твоїй силі і духу живому, стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки.
Ти тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок маленьких звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та полатану сорочку з матері знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. Начетверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась.
Дорогі діти, хочеться вірити, що Шевченкове слово зворушило кожного із вас, вселяючи віру, надію у завтрашній день.